Гарні настанови звучать сьогодні, корисні для душі нашої. І так брат Василь почав це зібрання, напрямок дав. І я думаю, це корисно нам з цим жити, про це роздумувати, так чинити, тому що це справжнє Євангеліє, коли ми добрі люди, коли ми, може, не знаємо багатьох речей, глибин, але так церква розповсюджувалася всі часи. Вона не богословами розповсюджувалася, вона розповсюджувалася простими людьми, які довіряли Ісусу Христу і через яких Христос проявлявся. І це як магніт притягувало людей. Вони не шукали якихось, можливо, глибин, відкриттів, вони і не зрозуміли би їх в більшості своїй. Звичайно, у всі часи, у всіх прошарках були люди, яким цікаво було заглибитись, цікаво було щось дізнатися такого, чого вони не знали, розширити кругозір. Але основна маса шукає простих речей, добра, простого, якого так не вистачає в світі. І ця євангельська наука, яку приніс Христос, вона дала це людям. Дала не тільки напрямки, дала не тільки правила, за якими треба жити, але найголовніше, дала сили так чинити. Здібності дала людям жити згідно цих правил. Однак навчитися відрізняти добро від зла – це прекрасно, це наша ціль, це те, в чому ми вправляємося кожного дня. І в листі до євреїв 5 розділ закінчується тим, що дорослі, повновічні, повнолітні люди вміють відрізняти добро від зла. Це закінчення 5 розділу. А 6 починається закликом. Поспішім, одні переклади кажуть, або візьмімось до досконалості. І хотілося б з вами пороздумувати ось над чим. Не раз, читаючи Біблію, ми зустрічаємо ситуації, коли люди не стояли перед вибором між добром і злом. Ми зустрічаємо ситуації, коли люди стояли перед вибором між добром і добром. Навчитися обирати між добрим і кращим – ось шлях повнолітніх християн. Коли християнин хоче зростати, він повинен не все життя вчитися відрізняти добро від зла до самої старості. Це ми маємо навчитися з самого початку. Це початки вчення Христового. Навчитися, коли Дух Святий оселяється в нашому серці, це одна з його дій – розрізняти добро від зла, вказувати нам, це добре, це зле. І ми читаємо Біблію для того, щоб розуміти, тут написано, що добре і що зле. Але далі ми рухаємося, і нам повинно відкриватися щось.
Як обирати між добрим і кращим? Перший текст із Біблії, перший лист до Коринтян, 12 розділ, 31 вірш. Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Дивіться, що Павло говорить. Він розповідає про дари, і якщо ви перечитуєте 12 розділ, він говорить про дари, і він говорить, я не зараз про це не зупиняюся, тому що ми не зможемо нашої теми розглянути, але ви читаєте все це, і ви побачите там, що він говорить, є дари, які служать церкві, а є дари, які краще служать церкві. Є дари, якими людина збудовує себе, а є дари, якими людина збудовує всіх. Всіх, хто присутній, хто чує. І Павло розкладає служіння в церкві на те, що добре, і те, що краще. А потім він закінчує, як ми з вами проказали, дбайте про кращі дари, а я покажу вам путь ще кращий. Є щось ще переважніше над цим. Отже, дивлячись в Євангеліє, ми побачимо, що наука Христова, вона не одношарова, вона не така лінійна, де одне додається до іншого, як ланцюжок. Вона показує нам нашарування, коли є добре і є краще, а є ще краще. І людина може рухатися не по доброму, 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 а людині відкривається можливість вибирати краще. І ми побачимо з вами в Біблії, що інколи невміння розрізнити між добрим і кращим для людей виявлялося досить печальним для деяких біблійних персонажів. Євангеліє від Матвія, 23 розділ, 23 вірш. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати». Є щось найважливіше в законі. Чи сказав Христос цим людям, що ви погано робили, що давали десятину? Ви зло робили, що давали десятину? Ви грішили тим, що давали десятину? Чи так ми розуміємо цей текст? Абсолютно ні. Хіба Христос прийшов зруйнувати закон? Він сказав виконати закон. І Він робить підсумок, каже, це треба було робити. Це треба було робити. Згідно закону, це треба було робити. Але Він показує тим людям, ви, роблячи добре, Не зробили чогось кращого. Є така хибна думка серед деяких християн, що вся провина фарисеїв, людей, які жили за часів Христа, і людей, на яких часто сварився Христос, от що сердило в Христі, в цих людях Христа, то це було те, що вони служили старому закону, старому заповіту. От вони робили старі заповіді, виконували їх, і це сердило Христа, і Він гнівався на них. А ми будемо в новому заповіті нові заповіді робити так, як тут написано, і Христос буде нами задоволений. Це хибна думка. Це хибна думка, тому що весь закон – це слово святого Бога. І в Біблії ви не знайдете, щоб апостол Павло, який більше інших виступав за новий заповіт, за нові правила у церкві, у святих людей, щоб він сказав, що це поганий закон, це злий закон, це закон, який розбещує людей. Навпаки, Павло каже, закон святий, заповідь свята. А те, що немічна людина не здібна його виконати, то це проблема гріха, який живе в людині. Однак люди, які виконували ті заповіді, не виконували чогось кращого, чогось більшого. І там же в Євангелії від Матвія, 22 розділ з 36 по 40 вірші, ми читаємо про одного чоловіка, який випробовував Христа. «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Таке питання виникало в людей. І в цього чоловіка, і він випробовував, бо в законі було більше 300 заповідей. 360, здається, з чимось, чи 380, ну не пам'ятаю, і так це не важливо. Кілька сотень заповідей, так скажу і не помилюся. І всі вони Божі були заповіді. І всі треба було виконувати. І цей чоловік каже, ну а яка найважливіша? І Христос не сказав йому, ти помиляєшся. Нема найважливіших, всі важливі, всі однакові, всі рівні. Христос каже, 37 вірш, він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь». І знову ми зустрічаємо, що Христос розкладає заповіді по рангам певним і ієрархію показує в законі. І каже, є важливі заповіді, святі заповіді, які треба було виконувати, щоби догодити Богові. Але є найважливіше, те, без чого все інше втрачає сенс.
Ви можете давати десятину навіть з трави, вважаючи, що цим ви дуже ревно виконуєте заповідь про десятину. Але залишаючи найважливіше – милість, суд і віру, ви втрачаєте всі переваги від виконання цієї заповіді. Ви можете 10 заповідей виконувати, найважливіших, найбільших серед усіх багатьох-багатьох тих заповідей. Але якщо ці заповіді, виконання цих заповідей зводиться до формального поклоніння, і ви не виконуєте найбільшу заповідь «люби Бога всім своїм серцем», якої немає серед 10 заповідей, і не виконуєте другої, так далі Христос говорить, подібної, однакової навіть, 39-й вірш з нею, люби свого ближнього як самого себе, і не виконуєте цього, хоча всі ті 10 заповідей зводилися до цих двох, але цих двох не було серед 10. Отак записаних, вони були у повторенні закону. Вони були у книзі Левит розміщені, але там їх не знайшли. І Христос показав, це є найбільше. І не виконуючи цього, все інше втрачає сенс. Отже, наш шлях, наш пошук досконалості в тому, щоби навчитися відрізняти добре від кращого. Що насправді є Біблія, яку ми з вами маємо? Це відкриття Бога, це Слово Боже, але хотілося б зробити на цьому наголос, щоб, якщо ви все інше забудете і сказано, хоча б це, щоб залишилося в пам'яті, в серці. Бог дав своє слово, свої заповіді. Всю науку, яку ми маємо в цій книзі, не заради заповідей, не заради законів. Бог дав, щоби ми знайшли через це Його. І коли Павло стояв перед атинянами в Ареопазі, і він мав мало часу, і він мав аудиторію незнайому з письмом Старого Заповіту чи Святим Письмом, аудиторію, яка взагалі про Бога Ізраїлева нічого не знала. Він мав їм сказати стисло дуже важливі речі. І він їм сказав. Він сказав, що Бог створив всіх людей, розселив їх по землі, дав їм якісь межі і часи, де вони перебувають. І сказав, для чого Бог це зробив, з якою метою він це зробив. Павло каже, щоби шукали Його. Щоби шукали Його. Тим більше, коли він оточив природою, зорями, сонцем язичників, людей без слова і дав їм можливість, потребу сердечну шукати Бога, тим більше це стосується тих, які мають відкриття від Бога, щоби шукали Його.
Ось сенс тих, які читають Біблію, шукати і знайти Бога через ці заповіді, через відкриття, через пророцтва, через історичні обставини, через все, що там знаходимо, щоби шукали Його і знаходили Його, знайомилися з Ним. На що це подібне? Це подібне на те, якби хтось призначав мені, чи я призначав вам зустріч. Ну, уявімо собі, я думаю, переважна більшість в такій ситуації була, коли ми призначаємо зустріч, чи нам призначають зустріч, хтось, кого ми не знаємо. Але нам треба зустрітися, і нам дають інструкцію певну. Ми по телефону, можливо, зв'язалися і говоримо. І часто в мене так по роботі буває, коли шукають, де місце, де ми знаходимося. І перше питання, яке задається тій людині, а звідки ви будете їхати? Іншими словами, де ви зараз знаходитеся? Дуже важливо, щоб зустрітися правильно в правильному місці, зрозуміти, де ти знаходишся. Якщо ти знаходишся на Троєщині, то буде одна дорога. Якщо ти знаходишся на Оболоні, буде інша дорога, як це не дивно. А якщо ти знаходишся десь у Житомирі, то буде ще третя дорога до моєї роботи. І люди, які туди приїжджають, мусять сказати, звідки ти будеш їхати. Чи ти будеш їхати з того боку, чи з того боку, бо можна по-різному вказати цю дорогу. Далі говориться, які кроки треба зробити, куди треба направлятися, скільки треба проїхати. І нарешті треба сказати, як буде виглядати той, кого ви хочете зустріти. Жінка це, чи чоловік, молодий, чи старий, з бородою, чи лисий, який він буде, кого ви шукаєте? Може, газета буде в руках, чи шляпа на голові. Треба щось сказати про себе. Чи не те саме ми знаходимо в Біблії? Вона відкриває, де ми знаходимося. І доки ми не зрозуміємо, де ми знаходимося, що ми знаходимося у ямі, що ми знаходимося у рві, ми не зможемо зрозуміти, як нам рухатися. Бо дехто, хто сидить в багнюці, думає, що вони в шоколаді сидять. І не зрозумівши, де вони знаходяться, вони не зрозуміють, як вибратися звідти. Є люди, які не усвідомлюють свого стану, і вони не зможуть знайти Бога. Тільки той, кому відкрилося, що він грішник, нещасний, йому відкривається дорога до Спасителя. Бо Спаситель потрібен грішнику. Спаситель потрібен загиблому, Спаситель потрібен тому, хто пропадає. І Біблія відкриває нам цю дорогу до Христа, а потім відкриває його характер. Я такий, каже Христос. Я такий, як на початку ми чули, ось такий Христос, ось такий Христос. І тоді наша зустріч буде мати шанс на успіх, коли ми знаємо, де ми знаходимося, як ми будемо рухатись і кого ми шукаємо. Часто в місті ви можете зустріти в таких туристичних місцях, ставлять схему, карту, того частини міста, де ви знаходитесь, і коло малюють, чи якийсь інший знак, і підписують: ви тут. Це важливо. Це революція, яка сталася із появою GPS-навігаторів. Чим вони головному відрізняються від звичайних карт? Не тому, що там карта в електронному вигляді і можна пальцем її совати. Головна революційна відмінність, що GPS-навігатор показує, де ви знаходитесь. І завдяки цьому він допомагає вам знаходити дорогу. Але вертаємося до того прикладу. Тепер ми уявімо собі людину, якій не цікаво той, хто назначає зустріч. Їй цікава сама інструкція. Він колекціонер інструкцій. Всяких, різних. І йому попалася дорогоцінна інструкція, на якій, наприклад, написано, треба пройти 100 метрів, піднятися на третій поверх, повернути направо і зайти у другі двері. Ну, наприклад, я на ходу вигадую, що попало, але любу інструкцію. Але цьому чоловіку байдуже, хто там знаходиться. Він дивиться в вікно, я вже на третьому поверсі. Мені не потрібно нікуди підніматися, пройду 100 метрів, дарма, що цей коридор всього 10 метрів, пройду 10 метрів. Нема другої двері, зайду в яку попало двері. Чи є шанс цієї людини когось знайти? Немає. Йому потрібно рухатися згідно правил цієї інструкції. Якщо йому сказано 100 метрів від того місця, де ти знаходишся, яке ти вже визначив раніше пройти, пройди, а потім піднімайся на третій поверх. І ми бачимо, є такі люди в Біблії, є такі люди, зустрічаються нам. Наприклад, в Біблії зустрічаємо дуже, дуже колоритна така фігура Саул. Він отримав певну інструкцію, але виглядає, що йому байдуже, байдуже було, хто і для чого її дав. Йому вона була цікава як раритет якийсь. Перша книга Самуїла, 15 розділ, 19 по 21 вірші. «І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах?» І сказав Саул до Самуїла: «Та я послухався Господнього голосу». Самуїл каже, в тебе інструкція була, ну я вже своїми словами перефразовую. Тобі було сказано, як треба робити, а той щиро здивований, як так? Як було сказано? Та я ж послухався голосу Господнього. Пішов дорогу, якою післав був мене Господь, привів я Агага, царя Амалицького, Амалика зробив закляттям. Народ узяв із здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господеві Богу твоєму. Та я ж все добре зробив.
Все так, як зрозумів. Яка різниця, в якому порядку це робити? Яка різниця, які кроки раніше, які кроки пізніше? Я зробив так, як зрозумів. Але він робив нібито добрі речі. Добрі речі. Але вирок був зовсім недобрий. У мене колега був один. І одного разу, час від часу ми говорили про Євангеліє, про якісь речі. Він знав, що можна про такі питання звертатися. І одного разу він мене зненацька захопив, питає мене, а чи треба десятину? В нього якась суперечка з дружиною виникла, він в церкві ніколи не бував, він взагалі віри ніякої немає. І тут питає, а чи треба мені десятину давати? І я зупинився на мить. Ми з ним досить такі, мені здавалося, що я пояснював, як треба йому. І кажу, слухай, а який сенс тобі її давати? Що значить твоє питання, треба чи не треба? Який сенс ти принесеш десятину в церкву? І що від того буде? Ти думаєш, що ти, принісши десятину і не виконавши більше жодної заповіді Божої, ти думаєш, що ти чогось досягнеш цим? Ти думаєш, що якийсь обряд звершивши, в Писанні він записаний чи не записаний, ти думаєш, що ти чогось досягнеш? Ну це добра справа десятину приносити, але є щось краще. Чи ти любиш Бога всім серцем своїм? Так і питаю. Ти любиш Бога всім серцем своїм, всім розумом своїм? Ти любиш ближнього свого, ти оце виконав? То виконай це, а потім поговоримо про десятини твої. Що ти з ними маєш робити чи не маєш робити. Будемо розбиратися з тим, але є щось краще, щось важливіше. І наостанок, про це багато можна говорити, і в нас не вистачить ніякого часу, тому що тема пізнання, шукання Бога проходить через всю Біблію, але один практичний момент, що з цього хотілося б висновок такий взяти на практиці. Уміння розрізняти між добрим і кращим інколи виливається в уміння розрізнити між своїми бажаннями добрими і голосом Божим, який говорить в нас. В нас час від часу виникають добрі бажання. І навчитися розуміти, чи це моє добре бажання, чи це Боже відкриття для мене, добре відкриття, яке я маю зробити, це шлях до досконалості. З легкої руки проповідників, тепер вже і багато просто християн, може не в нашій церкві, але багато таких церков, люблять говорити: мені Бог сказав, мені Бог сказав. Виникло бажання у чоловіка дати комусь 100 гривень в церкві. Він підходить, каже, Бог мені сказав дати тобі 100 гривень.
Виникло бажання в когось пісню заспівати. Він виходить, каже, Бог мені сказав пісню в церкві заспівати. Співає гарно, співає добру пісню. І язик не повертається зупинити цю людину і сказати, тобі Бог не говорив цього. Це добре бажання, але це твоє бажання, бо ми не знаємо серце цієї людини. Ми не знаємо, може дійсно відкриття прийшло йому чи їй, може дійсно Бог проговорив до цього чоловіка. Але насправді, як рідко людина отримує відкриття від Бога, як часто своє добре бажання вона видає за відкриття від Бога. І навчитися розуміти, коли це моє добре бажання, я буду його робити в славу Господню, але я не скажу, що це був голос Божий для мене. Останній приклад біблійний, перша книга Хронік, 17 розділ, з 1 по 4 вірш. Ледь в цю пастку не попав Давид. Ледь не попав, але дякувати Богові він знав свого Творця і досить близько знав Бога, щоб вийти з цієї ситуації. 17 розділ починається. «І сталося, як Давид сидів був у домі своїм, то сказав Давид до пророка Натана: «Ось я сиджу в кедровому домі, а ковчег Господнього заповіту під занавісами». І сказав Натан до Давида: «Зроби все, що в серці твоєму, бо Бог із тобою». І сталося тієї ночі, і було Боже слово до Натана, говорячи: «Іди і скажеш моєму рабові Давидові, так сказав Господь, не ти збудуєш мені цього храма на перебування». Виникає бажання в серці Давидові. Він дивиться, в мене дім кедровий, гарний, все прекрасно, розкіш, чудово. А ковчег Божий під наметом знаходиться. І в серці виникає тривога, бажання: Господи, я, людина проста, якого ти від отари взяв, посадив на царство. Він розумів, ми в псалмах це бачимо, він розумів, це тільки Божа рука. Я знаходжуся в кедровому домі, Бог, Творець, його ковчег завіту знаходиться під наметом. Ненормально це. Треба храм будувати. Кличе Натана, пророка, довірену людину, через якого Бог говорив. Говорить, ось таке бажання в мене виникло, що скажеш? То каже, від Бога бажання. З тобою Бог. Роби, що сказав. Все, переконання. Бог мені сказав будувати храм. Бог мені сказав, в серце проговорив, ось я зрозумів, це Бог був. Наступного ранку, і вже я думаю, ну так я собі по-людськи уявляю Давида, знаючи його гарячу натуру, вже таке прийшло йому, ну от осінило його, храм треба будувати. Не думав, не думав, і тут все, храм, вже людина, знаєте, як ми чимось захопимося, так? От прийшла якась ідея, захопилися цією, все, Давид до ночі, може ніч не спить, вже він думає, планує, тут зроблю так, тут зроблю так, кличе, вже записують, нотатки роблять. На ранок приходить Нафан І каже, не ти побудуєш храм. Як не я? Бог мені сказав. Бог мені сказав, серце в мене з'явилося, це відкриття прийшло, треба храм будувати. Натан каже, не ти побудуєш. Ти ж мені підтвердив вчора. Ти ж сказав, я з Богом, Бог говорить зі мною. Не ти побудуєш. Ми всі знаємо той храм і називаємо його храм Соломона. І от уявіть Давида. На всі покоління, тисячі років цей храм міг називатися храм Давидів. По суті, він таким був. Читайте книгу Параліпоменон, Хронік по-українськи, першу книгу, її закінчення, і ви побачите золото, 100 тисяч талантів золота, 1000 тисяч талантів срібла Давид зібрав. План храму, всі креслення, все де що мало стояти, Давид мав по відкриттю. Там написано так. Не Соломонові це було відкриття, Давидові це було. Вся служба, що куди було, треба було робити, Давидові це було відкрито. Всі сосуди, посудини, що де мало стояти, як виглядати, Давидові було відкрито. Фактично, Соломонова справа було взяти креслення, взяти золото, срібло, взяти цвяхи, взяти залізо, все, що поназбирали, все це взяти, просто це втілити в життя. І храм став храмом Соломона. А Давид це прийняв. А Давид смирився з цим. Це буде храм Божий. Важливіше для мене це покора Богові. Є добрі бажання, є гарні, прекрасні бажання, але найбільше, найкраще це покоритися Богові. Якщо всупереч моєму доброму бажанню нічого не виникає, виконуйте, робіть, що може робити ваша рука. Робіть всяке добро на славу Божу. Але якщо виникає бажання і виникає ще щось в серці, шукайте лиця Божого, шукайте від Нього відповіді, щоби з добрим своїм бажанням не піти всупереч кращого. А краще це покоритися Його волі. Інколи треба зупинитися в будові храму. Інколи, може, треба зупинитися у жертвоприношенні Богові, як треба було це зробити Саулові. Інколи треба, може, зупинитися у відділенні десятин, як треба було це зробити фарисеям, щоби знайти краще. Краще, що відкриває сам Бог. Богові нехай буде слава в цьому, а Дух Святий хай допоможе нам в цьому зростати. Амінь.